сімнадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Комптон, Каліфорнія. Місто, де більшість історій закінчилась дуже погано. Але серед шуму вулиць, гарячих точок росте собі Kendrick Lamar Дакворт. Його батько – колишній член банди. Його мати – жінка, яка хоче вберегти свого сина від тієї самої трагедії в сім'ї. Хуйово.
Трагедия.
Очень хуйово.
Банда может быть и хорошая, может, там они там, ну, типа, детские площадки строили.
Може, може квартиру дали їм. Дитинство Кендріка – це життя між двох світів – небезпекою вулиць і мрією стати чимось більшим. У дванадцять років він бачить на вулиці зйомку кліпу Тупака та Доктора Дре на пісню California Love. Цей момент стає вирішальним у його житті. Після цього він починає писати свої перші тексти, свої перші історії. У шістнадцять років Кендрік випускає свій перший проект, мікстейп під назвою Youngest Head in Charge. Ніяких грошей, ніяких зв'язків, але люди починають помічати, що він щось нове. У ті роки Кендрік шукає себе. Він зміняє свій псевдонім з K-Dot на своє власне ім'я Kendrick Lamar. Його імідж простий, без ланцюгів, без пафосу. У світі репу, який живе блиском, він виглядає аскетично. Люди його не розуміють, але саме ця частина його образу стане його фішкою. дві тисячі одинадцятий рік. Репера помічає T D E, що скорочено від Top Dawg Entertainment. Це лейбл, який згодом стане для Кендріка його домом. На цьому лейблі виходить його перший альбом під назвою Section вісімдесят. На цьому альбомі у нього немає агресії, є аналітика. Він говорить про расизм, бідність, життя на вулицях, але не як глядач ззовні, а як персонаж всередині. І публіка бачить, що він не корчить себе репера, він живе цим. дві тисячі дванадцятий рік приносить нам Good Kid, Mad City. Історія про хлопця, який намагається вижити в Комптоні. Це не просто музика, це фільм, розказаний в аудіо. І нарешті цей альбом розлітається усім світом. Гроші, впізнаваність, тури. Кендрік потрапляє у вищу лігу. Але на відміну від більшості артистів, він не змінює свого способу життя. Жодного показового багатства, жодних скандалів. Його капітал – це сенси. На лейблі T D E Кендрік будує свою кар'єру не тільки в соло, але він і допомагає своїм колегам, йому допомагають колеги. Він часто співпрацює з такими людьми, як Schoolboy Q, Jay Rock, Ab-Soul. Згодом з'являється SZA. Це дуже підсилює його образ як людина, яка не продається за успіх. У дві тисячі п'ятнадцятому році світ отримує один із найскладніших та найважливіших реп-альбомів To Pimp A Butterfly. Джаз, соул, глибокі тексти, психологія страху, боротьба з сумнівами та питання ідентичності. І це все є в цьому альбомі. Це альбом про те, що всередині людини важче, ніж зовні. Про славу, яка тисне, про демона всередині, який не мовчить. дві тисячі сімнадцятий рік нам дарує Damn. Проект, в якому Кендрік поєднує філософію, агресію, гумор та простоту. Тут вже видно його чорний гумор, іронію та здатність гратися з формою. Трек Humble стає світовим хітом, а кліп мемом.
Sit down, be humble, sit down, be humble, oh, sit down.
А далі історичний момент. Кендрік виграє Пулітцерівську премію за музику. Це стає знаком того, що реп – це не просто жанр, це література. У цифрову епоху Кендрік йде від зайвого шуму. Він не веде TikTok, не гониться за трендами, але кожен його реліз – це подія. У двадцять другому році виходить його альбом Mister Morale and the Big Steppers. Альбом про психотерапію, травми, сім'ю та відповідальність. Це альбом для дорослих людей, для тих, хто зрозумів, що справжня битва всередині нас. У дві тисячі двадцять четвертому році виходить його альбом G N X. На обложці альбому Buick G N X, який з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, в цей же самий рік народився і сам Кендрік. В цьому ж самому році у нього був біф із Дрейком, який триває і по сьогоднішній день.
But if Drake and Kendrick Lamar got in a rap battle, who do you think would win?
Got to go with Kendrick.
Цей альбом дуже багато на хіти. Він нашій редакції сподобався за останні роки найбільше. За цей альбом Кендрік забрав дуже багато статуеток Гремі, що підтверджує ще раз його статус одного із найвпливовіших реп-айдолів сучасного світу. Ще дуже важливо зазначити, що альбом виходив на лейблі пі джі Lang. Одним із співзасновників є сам Кендрік та його друг Девід Фінч. Кендрік нам показує, що найкращий флекс – це залишатися собою. Так що, друзі, підписуйтесь, не їбіть вола, слухайте гарну музику та залишайтеся з нами разом з Свідки еф ем.